А ми ще запитаємо нашу милу зимоньку, з ким вона дружить. З ким ти дружиш, зимонько?
Питаємося, з ким ти? З ким ти дружиш, зимонько? Розкажи, розкажи, хто найкраща подружка? Покажи, покажи.
А я подружка весни, подружка я осени, жовте листя восени, а зелене навесні.
Люлі, люлі, ля-ля-ля, люлі, люлі, ля-ля-ля, жовте листя восени, а зелене навесні. Танцюємо. Чи радієш? Чи радієш дружбі ти? Розкажи, розкажи, що дарують подружки? Покажи, покажи.
Спів пташиний голосний, весна роздавала, щедрі сонячні дари осінь роздавала.
Люлі, люлі, ля-ля-ля, люлі, люлі, ля-ля-ля, щедрі сонячні дари осінь роздавала. А ти, зимонько, що роздавала?
А я зимонька зима, снігом все я замила, любить мене дітвора, бо я зима чарівна.
Плескаємо, покружилися. Чи не так? Чи не так?
Так, так, так.
Молодці, сідаємо.
Вітаю на щоках і скрики радості в очах.
Прийшла пора.
Прийшла пора санчаті лиш, коли з гори як птах летиш.
Молодець. А зимою мете метелиця і розкаже нам віршик про неї Петрик. А ну мети, мети, метелице.
Мети, мети, метелики, лунай, веселий сміх.
Лунай, веселий сніжок хай.
Їде капелі, радує всіх.
І радує. Хай стелиться сніжок і хай радує всіх, молодець Петрик. Я вам розказав нам вірш. А яка в нас Гарна ялиночка хоче розказати нам Павлик Матей, яка висока до самої стелі, правда, Павлику? А ну давай розкажи нам віршик, постав паличку ту, ту чарівну свою. Висока.
Висока до самій стелі, зелена чепурна, іде щораз до оселі, щороку приходить вона.
За один. Її проводиш.
Чому її проводжають дітки
І зараз
і зараз
говорить.
ось говорять щораз. Чому ти, ялинко, так рідко приходиш у гості до нас?
Бачите, як Павлик зажурився, що ялиночка так рідко до нас приходить у гості. Стали. Нас ялинка ось яка, і висока, і струнка, вище тата, вище мама, подивіться, ось яка, вище тата, вище мама, подивіться, ось яка. Як блищить, як блищить її наряд, як ліхтарики горять, це ялинка з Новим роком, та й вітає всіх малят. Це ялинка з Новим роком, та й вітає всіх малят. Ось так. Ось так. Дайте нам
Хочемо.
Молодець. Всіх діток просить до ялиночки. А Богданка бачила, як до неї в віконечко залетіли три сніжиночки і хоче розказати віршик.
Три сніжинки білі-білі у кімнату залетіли, біля мене покружляли, щоки ніс поцілував, не помітила зима, що сніжинок вже полетіла ніби птиця в полі з вітром. Хилиться, а мені печу сніжин, три сльозинки, три сніжинки.
Три сльозинки, три сніжинки. А тепер у нас одна сніжиночка є Даринка.
Так крутилися сніжинки, як метелики пухкі. Прилетіли до ялинки, підчепили на гілки.
Почепились на гіллі, прилетіли до ялинки,
От, от, от уси мої зав,
притрусили і доріжки.
і доріжки баби їли, зовсім дітки Став лісок.
Зовсім іншим став лісок, як при... Молодець, Марічка, як притрусили сніжиночки. А яким став лісок, розкаже нам Іванко Кус. Яким став сніжок? Срібні.
Срібні дерева, срібні гілля, сріблом пухнастим укрита земля. Срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах, срібні стежки. Срібний пресрібний ліс приберіг, білочі срібний срібний горіх.
Давай. Чуєте нині?
Я не
Червоні як голосно. Танцювала я до самої нічки.
Любала я.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я. А я не чую. По водичку всі.
Поводить всі.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Марічко, Марійко, Марійко, дивися на мене, добре? Черевички червоні. Черевички червоні, каблучками цок. У таночок швидко піду затанцюю. Одягну
Одягну я черевички,
затанцюю,
дивно, піду я до кринички, поводить усі.
та й піду по водичку всі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку. Поплескали? Марійко, покріпляйся. Стала, садися легенько, кінець. Артемчик нам розкаже, яка пригода з ним трапляється з його братиком. А ну, що є у брата?
Є у брата козати, сіре гонечко біді, як іде гуляти, мене не хоче брати. Я на хованки піду, подихаю знов. Нащо я таке сказав, я ще разу не упав.
Чуєте, він ще разу й не упав.
Мама його брати не хоче брати. А Оксанка розкаже нам віршик і привітає всіх батьків з святом.
Зима навкруг ворочиться, у кожну хату проситься. Веселий рік новий, щедруємо, вітаємо, усіх поздоровляємо у новорічний день. Зима, земля хай миром повниться, до серця серце горниться, до брата брат іде, хай світ увесь братається, а небо хай не хмариться, ніколи і ніде.
І снігуроньки нема. Давайте, діти, погукаємо з вами Діда Мороза. Вже час йому прийти до нас. Давай.
Діду
Морозе!
Ау! Діду
Морозе!
Не чує дідо.
Не чує дідо.
Добрий день, дітки. А що сьогодні у вас за свято?
Яке сьогодні свято, діти, в нас?
Новорічне!
Новорічне. Та хіба це Дід Мороз?
А кого ви чекаєте?
Діда Мороза!
Діда Мороза? А давайте, діточки, дивіться, я сьогодні прийшла до вас вже не, не сама, а з дідусем. Такого ви дідуся хочете?
Сніговиком.
Сніговичок.
Так, так.
А покружляйся, сніговику, де подивимося на тебе. Такого собі друга знайшла баба наша. А ну чи гарно, чи не гарно? Подобається вам сніговик, малята? Подобається. Дивіться, навіть його окуляри, які гарні, а шапка, яка в нього причепурена, ніс, шарф кольоровий начепив. Певно, він ще когось шукає.
Так, діточки, ми шукаємо маленьких діток, морозеняток.
А що, у вас нема? У вас нема сніговичків?
Нема? Нема.
О, як це так?
Сніговичків немає у вас.
До року має бути ні в року, а тут рік минув, а сніговичків у вас нема.
Діти. А вас
Певно, ви хочете від наших діточок вибрати сніговичків.
так? І рукавички.
Так.
У вас є рукавиці? Є! От і вони принесли рукавички. Так. Ось. Треба нам вибрати двох діток, хто швидше одягне себе у сніговичка маленького. Хто хоче одягати? Хоче? Ну давай, Марічко.
Давай, Марічко.
А ну візьмемо корону гет.
Коронку.
Ну давайте. Раз.
Раз, два, три, почали! Вдягаємо, вдягаємо.
Скоро, скоро одягайте. Давайте скоро, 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 скоро.
Давайте, діти, будемо
Три, Марійка! Ура, Марійка!
Павлик теж.
Ой, який гарний сніжовичок! Марічка!
Ой, у нас теж сніговик є.
Або малятка!
Подобаються вам, діду і бабо, схожі на вас?
Подобається, гарний, дуже гарний.
Схожі, схожі, я так думаю. Ще хтось хоче погратися? Так, давай, погралися. Але
Але малята треба починати не з рукавичок.
а потрібно починати з шапочки. Треба натягнути носик і шапочку.
З носика.
А рукавички останні чергу.
Носик, шапочка, потім рукавички.
Так.
Я. Я.
Так, Ромчик.
Так, що?
Я.
Ну, Дімка, давай.
Раз, два, три.
Раз носик, носик їм раз.
Почали.
Носик, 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 раз.
Носик, носик раз починай.
Дімочку, носик раз натягай, носик, носик.
Скоренько, скоренько, скоренько. Рома, Рома, Рома. Віка. Скоренько, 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 шапку бери, шапку. Рома, швиденько. А, є шапочка.
Не біда.
І ще два.
Це найбільший сніговичок, то він май швидкий, а то май маленький, він научиться. Я бояться, молодець.
Вже четверо. Добре, дітки.
Сподобалося?
Дуже гарно.
Самі стріляли.
Дуже гарно.
А другий раз ми ще з вами пограємося, добре? Діду, дідові і бабі, напевно, сподобалося, правда?
Дуже.
Ну, сніговичків у нас багато, ми вам піддаруємо їх.
А давайте ми розвеселимо трошки наших сніговиків. Поплескали всі разом і з ними потанцюємо. Так, всі. Скоренько, скоренько гуляти, Марійка, скоренько. Покружлялись. Всі, всі, покружлялись, покружлялись гарно. Потупали ніжками. Туп, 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 туп. Покружлялись, покружлялись, покружлялись гарно. Ось так, бабусю. Ось так, бабусю. І побігла бабуся.
Гарно. Дуже гарно.
А до побачення, помахай мені. Ну, ще гарно на Діда Мороза, правда?
Давайте знову погукаємо на Діда Мороза.
Але голосно!
Голосно, бо це
Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день, які ви гарні, гарні! Добрий день! Ви мене впізнаєте?
Добрий день!
Впізнаєте, хто я?
Хто це, діти?
Баба Яга! Бабка Йошка я! Лісова Снігурочка! Хочу подарувати вашій вихователь, аби сте слухали маму, тата, бабку і дідика.
Дякую.
О, як будете нечесні, то заберу подарки у Діда Мороза. Там на дворі почекав його і заберу подарки.
Бабо, ти що? Бабо,
Будете чесні?
ми будемо.
Будете слухати маму, тата, бабку, дідика, виховательок. Ну, ви дуже молодці, дуже гарні діточки.
Як дружно відповідають.
Такі у вас гарні діточки, таких ніде я ще не бачила. І в лісі таких не є.
Айно, бабо.
Не є. Мало на зуб болить, знаєте.
Мало вас болить зуб, ми видиме маленько.
Напух ми, а поклала б на полку запасні.
Ага, записали, поклали добре, добре.
Так. Перебачте, ми я стала мало не файно. Ну що, затанцюємо маленько? Як
Пішли, пішли, дай ручку. Всерединку, всерединку, всерединку. І назад, і назад. Ручки вгору підняли, покружлялися, покружлялися, вгору ручки підніміть. Ой, молодці. Кричите, сильніше кричіть.
Давайте будемо сильно кричати.
Ще сильніше. Діду. Не чує, ще. Ще раз, діду.
Любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав, любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Ми чекали цілий рік, Дід Мороз тебе, подивися, вже зима. Скоро мене. Нарешті приїхав, любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав, любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Буде Дід Мороз тобі пісеньку співать. Тільки ти не забувай, що цукерки роздавай. Кричи, нарешті приїхав, любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав, любий наш дідусь. Все, ходи, ходи. Стукай, стукай, дідусю, паличку. Ага, не керує дідусь подарунки. О, дідусю, тепер розказуй. Клади подаруночки, вітай нас.
Ой, дідусь собі гуляв і на свято до вас попав.
О, чесно?
Як на свято до вас попав, подаруночків набрав.
Подарунки ми любимо.
Хто слухняний був цей день,